Імперська Росія, царська, большевицька, теперішня, нібито демократична, то є історичний і лютий ворог нас, українців. Оця війна, яка триває нині, вона вже фактично з перервами, вона триває десь майже 400 років. І от я хочу розповісти про свою родину. Я родом із Рівненської області. Там жила наша сім'я, наша родина велика. І, власне, ну, це історична Волинь, так би мовити. На той час дуже сильно почала діяти Просвіта, така громадська організація, яка надзвичайно себе показала сильно, мала вплив на наш нарід, на селян, на робітників. І вона сіяла дух національної гідності, поваги до мови, до історії, до всього. Так от, мій батько Карпо із однодумцями своїми, вони створили Просвіту в нашому селі Антонівка. Вони створили в районі, в області Рівне, от там гміна називалася Костопільська, і почала діяти також підпільна організація ОУН, яка створена в 1929 році, і вона почала розповсюджуватись. І саме оці організації Просвіта і ОУН, вони підводили населення наше в Волині саме до того, що потрібно виборювати свою державу незалежну. До речі, Леся Українка, теж наша землячка, волинянка, у неї така є теза, каже: «Хто визволиться сам, той вільний буде. Хто визволить кого, в неволю візьме». Тобто самим потрібно набувати. І боротьба набрала величезного обсягу. І в 1942 році створилася Українська повстанча армія саме на землях Волині. І люд там наш місцевий, він масово пішов у загони, в сотні і почав воювати із ворогами. І батько мій, Карпо, він очолював окружний провід ОУН, Костопільський провід. Звичайно, опір чинився величезний. Кожне село у нас, ну, десь мало, багато було, десятки повстанців, в деяких селах і по сотні. І коли вже прийшла совітська влада, от, кинула величезне військо На наші землі для боротьби із повстанським рухом. Ну і, звичайно, бої були скрізь, скрізь, скрізь. І в цій армії в УПА був мій найстарший брат Андрій. Він загинув у неповних 19 років. Батько потрапив у полон. Його судила, така була при військах НКВД, тройка НКВД. Судили його у Рівному. Вирок такий був: 20 лет каторжных работ плюс 5 лет ссылки, 25 років. Він звідти вже з концлагеря він не повернувся. От він загинув у Воркуті в концлагері. Воював у УПА мій дядько, рідний батьковий брат Семко, теж загинув в УПА. А мої сестри, ну, ще на той час геть молоді, їм десь було 14, 15, 16 років, було юнацтво ОУН створене. І от вони в тому юнацтві ОУН допомагали воякам УПА, зготовляли хліб, одяг, взуття і таке інше. І інші родичі так само. В принципі, там люд підтримував УПА як міг і чим міг. І казали так, оце, що там називали москалі біндєровці, ось, у нас називали нашу армію партизани або просто свої хлопці, тому що мій брат, сусіда там брат, батько і так далі, це справді була наша армія. Коли заступила, значить, російська армія от, у 44-му році, і прийшли ці конкретні виконавці, це НКВД, от, репресивні органи. Дикі репресії були дикі. Ну, ходили постійно облави. Що таке облава? Там розгортали десь батальйон, полк, один біля одного і йдуть, шукають, як вони кажуть, бандерів. Приходили, несли такі великі такі металічні прути, десь метрів 4, інші такі десь метр. І от приходили в обійстя, шукали криївок повстанських. І отак їх штрикали, от, штрикали цими. От, це я сам бачив, це не те, що хтось мені розказував. От, штрикали. А довгі для чого? А приходять, в кожного тоді господаря була хата, була стодола, клуня, от, де в клуні зберігали сіно, збіжжя і хлів для худоби. І от закладали одну сторону клуні Сіном. Ну і як вони? І от вони приходили і отак проштрикували таке десь 4, метрів 3-4 оце було, чи немає криївки десь серед сіна. Робили засідки, от, на людей. Як когось ловили, особливо якого вважали, що він там чи причетний до, чи допомагає УПА, навіть не є як воїном, от, то дуже били. А десь у 44-му, 45-му роках, як тільки вони зайшли в той наш край, то було це офіційні є документи на це, то Верховна Рада УРСР тоді офіційно прийняла таке рішення, що мов, для застрашення цих учасників спротиву в кожному районі проводити, значить, ну, як ловлять, ну, учасників УПА, воїнів, і привселюдне вішання їх в кожному районі. Про це теж майже ніде ні, ну, документ такий є. О, в кожному районі отак публічно, як правило, на ринку, оточували ринок весь, от, і вішали оцих, як правило, молодь. Кажуть, молоді такі хлопці десь по років 20, а вони кричать: "Слава Україні!" Ще таке робили. Десь, ну, бої велися постійно. Ну і гинули повстанці. І вони десь, ну, брали, могли, там скільки їх було, двоє, троє, четверо, п'ятеро. І теж привозили у райцентри, і убитих уже садовили під тин, ось, а людей гонили і запитували, чи ви знаєте, хто вони такі. Ну, тому що він от міг бути там десь з дальших районів, його ніхто не знав. І бувало таке, от я знаю, тітка розповідала, каже, загинув батько, чоловік її, і син був в УПА. І каже, вона іде, от, а під тином убиті чоловік і син. І не йдеться про наше, там, скажімо, наше село, наш район. Це таке було повсюдно. Вінстон Черчилль, англійський прем'єр, свого часу сказав так, що ми, каже, розгромили одних фашистів, а другі лишилися цілі. Мало він мав на увазі московських, тому що такі ж самі дикі репресії були, коли це совєтське військо зайшло в Німеччину особливо. Поголовне було ґвалтування дівчат, жінок. От. Жахливо. Так само і розстрілювати і так далі вони робили. От. Це все забулося, начебто, нічого немає. Москаль завжди лютий, скажений, такий, як він є тепер, він завжди був такий, і інакше він просто не буде. І, звичайно, що це ми маємо знати, от, і знати, пам'ятати, і ніколи не вірити москалям.